Вітаю вас, любі діти! Наша подруга Наталочка потребує допомоги. Зараз вона сама вам все розкаже.
Привіт, малята! Рада знову вас бачити. Це я, Наталочка. Нещодавно моя подруга запросила мене на день народження, а я не знаю, що їй подарувати. Допоможіть мені, будь ласка.
Ну що ж, діти, допоможемо нашій подрузі. До речі, у мене є цікава ідея. Ось такий оригінальний чудовий браслет можна зробити власними руками із коктейльних соломинок. Наталочко, як тобі така ідея?
Дуже гарна ідея, мені подобається. Я і подрузі сплету такий браслет, і навіть собі. Тільки навчіть мене.
Тоді будь уважною і повторюй всі дії за мною.
А з яких матеріалів ми будемо виготовляти цей браслет?
Нам знадобляться ножиці, коктейльні соломинки та мотузочка. Коктейльні соломинки нам потрібно розрізати на довгі та короткі частини. Я вже заздалегідь це зробила. Тепер беру мотузку та нанизую довгу соломинку. Тепер нанизую ще одну соломинку. І ще одну. Скільки у нас соломинок на мотузці зараз? Вірно, 3 соломинки. А тепер беремо коротку соломинку та нанизуємо одразу на дві нитки. У нас повинен вийти ось такий трикутник. Знову нанизую довгі соломинки. Спочатку на одну ниточку, потім на іншу. А зараз будьте уважні, я нанизую ще одну соломинку на ниточку.
А потім через цю соломинку простягаю ще одну нитку. Ось так. У нас вийшов перевернутий трикутник. І тепер знову нанизую соломинку на ниточку. З однієї сторони і з другої. Тепер беру коротку соломинку та простягаю крізь неї одразу дві ниточки. Які геометричні фігури вам нагадують візерунки браслету? Знову простягаю по одній соломинці на кожну ниточку. Беру ще одну соломинку, нанизую на нитку і через цю соломинку нанизую і іншу ниточку. Ось так. Ось такий браслет ми з вами зробили власними руками. Тепер залишається зав'язати вузлик і можна одягати на руку. Файний подаруночок вийшов.
Ой, як же мені хочеться скоріше зробити такий браслет. Дуже вдячна вам за допомогу.
А я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, діти, до нових зустрічей!